Усім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місто Дніпро, проспект Миру, поряд вулиця Міхновського. І от будують ось таку зелену зону. Поки що роботи знаходяться ще в процесі, однак можете бачити, вже є певні результати, вже висадили доволі чимало дерев. І на лівому березі з'явиться ось така цікава зелена зона, де можуть відпочити мешканці Дніпра, прийти, посидіти на лавочці, перепочити. Наприклад, також з'явилися тут ще сосни, їх висадили. До речі, тут ще ведуться будівельні роботи, їх мають вже завершити незабаром. Ось такі от насадження з'явилися, берези, сосни, висадили чимало кущів, однак чимало кущів ще будуть досаджувати. Ви можете, я ж кажу, оцінити вже певні результати, що знаходяться безпосередньо на місці подій, можна таким чином сказати. Давайте трішечки прогуляємося по зеленій зоні. Ще, до речі, як я кажу, ведуться будівельні роботи, тому ще є, так би мовити, залишки від будівельних робіт. Можете бачити пісочок тут ще розсипаний на бруківці, де-інде ще кладуть бруківку. От такі от лавочки, як я кажу, дерева, сосни, і вже такі от з'явилися насадження. Тому я думаю, влітку тут буде така от цікава зона, де можна буде, наприклад, в тіньочку посидіти, перепочити під пекельним сонячним промінням. Ну і взимку, я думаю, якось цю зону будуть вже прикрашати, оскільки так у нас вже четвертий рік іде війна, однак ми висвітлювали неодноразово, що з'являлися різні тематичні фотозони, прикрашали сквери до Нового року, однак це вже такі традиційні свята були вже не такими пишними, як у мирні часи, однак все ж таки тематичні такі штуки з'являлися у місті Дніпро. Це ми знаходимося лівий берег, поблизу проспекту Миру, поблизу вулиці Міхновського. Там, де нещодавно, до речі, ми показували тротуарну доріжку там і велосипедну доріжку зробили. Така от цікава зелена зона, будується мафи, ось такі магазинчики, і поряд з'явилася ось така от зелена зона поблизу от магазинів, де люди зможуть потім відпочити, наприклад, у спекотні часи, коли ці дерева ще більш такі відростуть, будуть більш такими пишними і своїм листям створюватимуть такий затишок.
Ще деякі насадження вам будуть досаджувати, однак ми вирішили подивитися, що у нас тут за сквер, такий, можна сказати, зелена зона у нас створюється. Тому, я думаю, буде цікаво подивитися, коли вже роботи завершать, не в процесі, а коли вже будуть вже на фінальній стадії. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатора ФМ, обов'язково під'єднуйтесь. 107,3 FM. Наші радіоведучі вам розкажуть актуальні новини і цікаві факти. І послухайте нові треки, які виходять зараз у нас у музичних чартах. Тому доєднуйтесь обов'язково 107,3 FM.